На території Слобожанської територіальної громади вшанували пам'ять покладанням квітів на честь безвинних жертв серед дітей з нагоди Міжнародного дня безвинних дітей – жертв агресії, започаткованого Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. Участь у вшануванні пам'яті взяли секретар селищної ради виконкому Людмила Лагода, перший заступник селищного голови Ігор Шаповалов, старости та керівники структурних підрозділів селищної ради.
У далекому 1982 році Генеральна асамблея ООН постановила відзначати Міжнародний день безвинних дітей жертв агресії кожного року 4 червня. Наша країна зіштовхнулась з жертвами серед дітей ще у 2014 році, а ще більше під час повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію нашої країни. Ця трагедія охоплює кожну людину, тому що зараз Україна єдина і чиєсь горе – це спільне горе кожного з українців. На жаль, статистика точно не може врахувати, скільки щоденно в Україні та всьому світі гине дітей. На жаль, варто зазначити, що діти гинуть не тільки в зоні військових дій. Давайте разом згадаємо всіх дітей, чиє життя забрала чи скалічила агресія. Щодня Росія вчиняє проти населення України злочин. Щодня вона несе у сім'ї українців горе і страждання. Ми пам'ятаємо, ми не пробачимо. Віримо в перемогу. Слава Україні!